Тому, хто є безсмертний, хай буде вічна слава. Слава Богу. Зачитаю Дії апостолів, 10 розділ з 34 по 44 вірші. Дії апостолів, 10 розділ з 34 по 44 вірші. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась з Галілеї, після хрещення, що Іван проповідував, Ісуса, що був із Назарету, як помазав Його Святим Духом і силою Бог. І ходив Він, добро чинячи, усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що Він учинив у юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили Його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив Його третього дня і дав Йому, щоб з'явився. Не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес Він із мертвих. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про Нього, що кожен, хто вірує в Нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. Амінь. Хотілося б звернути увагу сьогодні якраз на велич Христового Воскресіння, оскільки розуміємо, що для когось воно може пройти так буденно, як кожен рік. І це подібно, як ситуація, знаєте, як дитина, гарний такий хлопчик, він з школи виходить. І одна жінка, вона повна посмішки, поглядом всім прикута до того хлопчика. А всі, оточуючи, вони навіть не звертають уваги. І я задавав питання, ну як так може бути? Все дуже просто. Та жінка то є мама того хлопчика. І він для неї вельми цінний. Вона його чекала, вона якраз і для того прийшла, щоб його зустріти. А для інших людей то просто дитина. І тому розуміємо, що Христове Воскресіння, воно має таку особливість, що воно не є тільки згадкою, це не є історія, але це є та подія, якої ми є і співучасниками, і яка сьогодні вона підтверджується тим, що Христос Він є серед нас. Слава нашому Богу!
І тому найперше хотілося б звернути увагу, що Бог воскресив його третього дня. Найперше, в чому є велич Христового Воскресіння, що воно було контрольоване, і воно виявило, що життя, воно є у Бозі, що Бог, Він володіє повнотою життя. Тобто пророки провіщали про Христове Воскресіння. Христос, Він чітко вказував на той термін, протягом якого Він буде в гробі, коли Він воскресне. І в цьому бачимо, що наскільки воно все було узгоджено. І маючи досвід нашого життя, навіть найменшу справу, скільки треба дзвінків зробити, щоб вчасно, да, двом зустрітися, щоб все зробити учасно, скільки треба підготовки, скільки треба дзвінків. А Христове Воскресіння бачимо, як воно було провіщено, так воно і сталося. Тобто у Бога не було ще якихось помічників, з ким треба було узгоджувати. Але життя, уся повнота життя, вона є у Бозі. І Він так як визначив, коли має Христос воскреснути, коли Він має знов повстати, воно так і сталося. Слава нашому Богу! Христове Воскресіння, воно є доказом того, що в Бозі є повнота життя. Що в Бозі є повнота життя. Що Він має владу. Що Він має владу дати життя і немає іншої частини. Це не є як спадщина, яка поділена на частини. Але Він володіє в повноті життям, щоб його давати. І тому то апостол Петро, він говорив, що хто вірує в нього, він одержить і прощення його іменням. Немає вже й посередників, але у Бозі є повнота життя. І Христове Воскресіння свідчить, що Він, наш Господь, Він є життям. Слава нашому Богу. Друге, у чому виявляється та велич Христового Воскресіння, воно показує перевагу Божої сили над іншими владами. І коли ми читаємо Дії апостолів, 2 розділ, 24 вірш, то тут написані такі слова: «Та Бог воскресив його пута смерті усунувши, вона би тримати його не могла». Христос був зв'язаний путами, і для нечуючих я розумію, що слово «пути» це вже буде тяжко перекласти. Тому я спеціально для них подивився, як то виясняється. То пута то є або мотузки, або ланцюги, якими зв'язували якусь тварину, щоб вона не могла пересуватися. Можливо, ви бачили в дитинстві, коли тваринам, щоб вони не втікали, їм перев'язували передні ноги. І вони мусили так на місці пастися. Тобто то є мотузки, то є ланцюги. І згадується ота подія про Самсона, коли він давав себе зв'язати, коли його мотузками обв'язували, і він те розривав.
Для тих людей виглядало, що він уже залишиться зв'язаним. Але так як він був помазаний, і Бог давав йому сили, він то розривав. Але тут ще більші пута, це пута смерті, які до Христа ніхто не міг розірвати. Він є первісток серед воскреслих. І тому якраз показується та перевага Божої сили, Божої влади і над духовним світом, і над тілесним світом. Тому що і навіть ті фізичні перешкоди, і той камінь запечатаний, і та варта, то були мізерні зусилля проти отої сили Воскресіння, яка була явлена Богом. І тому це є для нас якраз доказ і те таке натхнення, що той, кому ми служимо, той, кого ми вибрали, кого шануємо, кому поклоняємось, він є найвеличніший. Слава нашому Богу! Він є найвеличніший. Він є воскреслий, живий і безсмертний. Слава навіки йому! Наступне, що я зауважив, що велич Воскресіння Христового, вона ще є в тому, що воно було звершене для інших. Люди, вони дуже направлені для того, щоб якась справа, яка навіть робиться, знаєте, так спільно, але щоб їхнє імення, воно десь так голосніше прозвучало. А бачимо, що справа Воскресіння, вона була для інших, вона була для нас, людей. Тому що ми співали цю пісню і чули слова, що Ісус Христос, Він є безсмертний. Ісус Христос, Він є Альфа і Омега, Він і так є завсіди живий. І йому підтверджувати ще раз оту свою владу, силу, він тому не має потреби. Розуміємо, що смерть, гріх, вони над ним не мали ніякого панування, вони ніяк не мали місця у ньому, тому що він святий, він безгрішний. Але те, що він пішов на смерть, воно якраз було для нас. Христові смерть і гріх вони не загрожували Христу особисто, але діяли по причині того, що Христос взяв на себе гріх усього світу. Тобто вони йому особисто вони не мали до тої спільності з ним. Але він себе підкорив, смирив, щоби узяти гріх всього світу, щоби вкусити якраз оте наслідок смерті, наслідок гріха, оту смерть, оте прокляття, оте відділення, щоби те все прийняти ради нас, людей. І його воскресіння так само.
Воно ніяк не впливало на праведність Христа, тому що Він і так є праведний, Він і так є безгрішний, але Воскресіння Христа, воно показало те, що ми є перед Богом виправдані. Що Христос, який воскрес, Він є свідченням того нашого виправдання перед Богом. Хотілося б ще раз зауважити. Воскресіння Христа, воно ніяк не впливало на праведність самого Христа, тому що Він є праведним завжди. Але воно нас виправдало, воно показало те наше виправдання, що гріх він є спокутий, що гріх він є очищений, омитий, що людина, яка взяла на себе гріх усього світу, і вона ожила, воскресла, показала, що плата за гріх, вона дійсно заплачена сповна. І більше смерть вона не має що пред'явити, щоб утримувати, але наступило повне виправдання для тих, хто надію свою покладає на воскреслого Ісуса Христа, хто перед Ним визнає себе грішним, хто в ньому шукає прощення гріха, для того приходить повне виправдання. І Воскресіння Христа служить цьому доказом. Так само це є доказом того, що Воскресіння Христа – це не просто те, що стосується Його, але у Воскресінні є наша співучасть, тому що бачимо, що Він ради нас і помер, і Він ради нашого виправдання воскрес. Розуміємо, що ми не тільки згадуємо якусь подію, якийсь момент із життя Христа, але у цьому нагадуванні ми бачимо ту власну нашу перемогу, наше визволення в Ісусі Христі, що ми є співучасниками цієї події. Що хоча ми там не були з Ним 2000 років тому, але те, що ми віруємо у Нього, воно нам залічується сьогодні, через такий довгий час залічується, коли ми віримо у того, кого Бог Він воскресив, хто за нас постраждав, то уже смерть, вона так само уже не може мати влади над нами. І тому бачимо, що Воскресіння – це не просто є згадка, це не історія, але це та реальність, та переміна для нашого власного життя, коли ми з вірою підходимо до оцього Божого Слова, коли ми дійсно віримо, що те, що звершилося, це не просто у житті Ісуса Христа, але воно було звершене ради мене. Воно було звершене ради прощення моїх гріхів, воно було звершене ради мого виправдання перед Богом. Амінь. Слава Богу.
І останнє, що б хотів зауважити, Воскресіння Христа, воно відкрило можливість для того єднання, постійного єднання із самим Господом у Дусі Святім. Ми зачитали, що Він по Воскресінні своєму Він з'явився не всьому народові, але наперед вибраним свідкам. І 44-й вірш, як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. Настільки, настільки велична подія. Коли ти розказуєш свідчення свого життя, да? Петро, він розказує, як воно було, описує Христа Воскреслого. І в той самий час, під час цієї проповіді, Христос, Він Духом Святим. Він являється і Він є присутній серед того народу. Апостол Павло, він описував Воскресіння Христа і описував той почерговість, кому Христос з'явився по Воскресінні. І ми розуміємо, що тілесно з'явився, да, вже в новому тілі. Але він, той перечень, він закінчує словами, той 1 Коринтян 15 розділ, 8 вірш. А по всіх з'явився і мені. То як з'явився Павлові? В тілі з'явився? Чи з'явився духом? І ми розуміємо, що для нас це якраз є приклад того, що Воскресіння Ісуса Христа, воно дало той початок постійному спілкуванню, тому доступу кожного віруючого до Нього, щоб приступати. Ісус Христос, Він сам про це говорив, що наступає час, година, коли істинні поклонники вони будуть поклонятися в дусі і в істині, і таких поклонників прагне собі Отець. І тому для нас є якраз ота таке натхнення у тому, що ми можемо не тільки, знаєте, докази збирати, докази Петра, докази Павла, докази тогочасних істориків збирати, щоб, знаєте, ті всі сумніви розганяти, чи він воскрес, як то відбулося. Але цінність є в тому, що він є Духом Святим присутній там, де збирається Його ім'я. І кожен віруючий, він може через Духа Святого мати оте особисте, беззаперечне свідчення того, що Він є живий, того, що Він воскрес, коли Він Духом Святим дає ту спільність, наповняє наші серця. І це є найбільшим тим доказом Воскресіння. Тому що скільки би Слова Божого ми брали, завжди знайдеться той, хто він скаже, а, ще є такі джерела, хто буде старатися оте, знаєте, якось відкинути. Як було і за часів Ісуса Христа, коли люди казали, заплатили тим воякам, і вони всім розказували, що його вкрали, і були такі, що тому вірили. Але настільки не встоїть оті фальшиві свідчення проти того особистого свідчення, коли ти сам у дусі своєму мав спільність із Христом Воскреслим, і тобі хтось буде казати, що Він не воскрес. Розуміємо, що це є для нашого часу, для сьогоднішнього цього зібрання, воно є великим тим привілегієм, щоб не тільки згадувати про Воскреслого, але щоб мати оте єднання, мати ту спільність із Воскреслим і живим Христом. Слава нашому Богу! І тому, роблячи висновок, зауважмо, що ми сьогодні не згадуємо, але ми можемо переживати Воскресіння Христа. Можемо бути особисто свідками Воскресіння Христа. Коли? Якщо ми віруємо, що Він помер ради нас. Якщо ми віруємо, що Він ради нашого виправдання воскрес. Якщо ми віруємо і бажаємо дійсно мати спільність із Ним, щоб Він нам з'являвся Духом Святим, щоб цей список він був продовжений, як з'явився Кифі, з'явився 500, з'явився апостолу Павлу і з'явився мені. З'явився мені у сьогоднішньому зібранні Духом Святим. І ми долучуємося до всіх тих свідків, які в один голос в унісон говорять, що Він є живий, Він є безсмертний, Він є життя. Тому, схилячись на наші коліна, будемо прославляти нашого Господа. Амінь.